Привіт! У сучасному світі ми щодня отримуємо спокусу хвастощів. Чудові предмети розкоші, фантастичний будинок, поважна робота. Ми завантажуємо весь цей успіх і гордість у соціальні мережі, випрошуючи лайки. Але подивіться новини. Ми надто часто стикаємося з випадками, коли відкрито виставлені предмети розкоші призводять до крадіжок, або коли основна технологічна інформація компанії повністю викрадається за одну ніч через необережне розголошення. Акт необережного розголошення нашого фінансового стану чи секретної інформації – це саме сьогоднішнє хвастощі, що закладає наше майбутнє, піддаючи наше майбутнє ризику. Цар Єзекія був чудесним чином зцілений після молитви до Бога, але коли до нього прийшли посланці з Вавилону, замість того, щоб віддати славу Богові, який його зцілив, він зосередився на хвастощах своїм матеріальним багатством і військовою міццю. Він показав їм усі свої скарби та свою зброарню. Пророк Ісая запитав, що вони бачили. Це запитання було потужним попередженням, чи знаєш ти, яку ціну принесе твоя необережність у майбутньому? Зрештою, Єзекія отримав суворе пророцтво, що всі його скарби, і навіть його сини, будуть забрані до Вавилону, два Царів двадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Надмірна самореклама є жахливим попередженням про те, що вона може зруйнувати все майбутнє життя людини через вторгнення в приватне життя, фінансові втрати і навіть стати мішенню для злочину. Наш необережний теперішній вибір дозволяє вкрасти наше майбутнє. Дорогі друзі, правда в тому, що наші хвастощі – це лише виявлення наших слабкостей, і вони стають лише гарною приманкою для ворога, сатани, який прагне заздрити нам і зрештою вкрасти все, що ми маємо. Отже, який єдиний стандарт, за яким ми можемо зберегти те, що маємо, і обрати праведне майбутнє життя? Це Ісус Христос. Ісус пішов абсолютно протилежним шляхом, ніж цар Єзекія. Він володів справжнім скарбом славного престолу на небі, але він не хвалився ним і не виставляв його на показ. Натомість, він покинув усе і прийшов на цю землю, щоб понести всі наші гріхи, недоліки та наші порожні самохвальства. Дія Ісуса, який страждав і помер на хресті за наші гріхи, є найвищою смиренністю і найвищою любов'ю. Ісус – це той, хто захистив усе, що ми маємо, віддавши своє власне. Нашою найвищою цінністю мають бути не предмети розкоші чи банківський баланс, яким ми володіємо, а слава Божа. Через свою смерть на хресті та воскресіння Ісус Христос покрив усі наші слабкості та хвастощі і дав нам статус дітей Божих, який ніколи не може бути забраний. Єдиний безпечний шлях, щоб не втратити всього, це хвалитися не собою, а смертю і воскресінням Ісуса Христа на хресті і перебувати в ньому. Я щиро сподіваюся, що в цю мить ви віддасте своє життя Ісусу Христу і здобудете справжню цінність, яка ніколи не буде вкрадена.